За ініціативи президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова та за підтримки ректора університету професора Василя Фелика в університеті відбулась масштабна та урочиста посвята в студенти. Президент університету Сергій Васильович Ківалов наголосив, що студентські роки – це час формування особистості, відкриття нових можливостей і становлення майбутніх професіоналів. Ректор університету Василь Іванович Фелик привітав першокурсників зі вступом до великої університетської родини та підкреслив, що для їхнього розвитку й успіху створені всі умови. Серед почесних гостей були народні депутати України Антоніна Славицька та Володимир Воронов, голова Дарницької районної державної адміністрації Олександр Ковтунов, представники ДСНС та поліції, а також провідні медики й директори юридичних інститутів Борис Тодуров, Ігор Чермак, Григорій Солонинка, Олександр Іванько, Роман Савчук та Володимир Марчук. Вони звернулись до студентів зі щирими привітаннями. Традиційним і особливо зворушливим моментом стало проголошення клятви студентами першого курсу та підняття студентського квитка. Опісля відбулось нагородження найкращих студентів, які вже відзначились у навчанні, науці та творчості. Родзинкою свята став виступ народної артистки України Ірини Білик. Її легендарні пісні викликали справжній шквал емоцій, а теплі слова на адресу молоді створили неповторну атмосферу свята, що надовго залишиться у пам'яті першокурсників.